Ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня для мене видалася справжнім випробуванням. Я дивом залишився живим. Місто взяте в кільце. Порт був у кільці, Азовсталь – у кільці. Нам треба було прориватися з одного кільця в інше. Ми їхали у великій колоні, машин шістдесят, напевно, ще з півтисячі військових йшли пішки. Це найважчий день за всю оборону міста. Багато загинули, багато поранених, навколо все горіло. Я б описав це як справжнісіньке пекло. Я з чотирма бійцями їхав легковим автомобілем, поряд з БТРом. Військовим здавалося, що так безпечніше, а виявилося навпаки. По БТР прилетіла протитанкова ракета, і він почав горіти, наступна була по нашій машині. Впала під колесо. Авто перевернуло, зім'яло. Як це було, я не можу описати, бо відключився. Коли прийшов до тями, бачу, що хлопців немає. Дах у машину був провалений, і мій шолом просто розірвало на дві частини. Якби був не в шоломі, вже точно не спілкувався б з вами. Я думав, що стікаю кров'ю, бо увесь був мокрий, по обличчю все текло. А це був піт. З вух йшла кров. Це була моя важка контузія. Мені вдалося залягти біля пагорба, де було ще кілька військових. Навколо все палало, зривалися міни. двадцятого травня разом з іншими оборонцями приморського міста я залишив Маріуполь, але шлях тоді у нас був тільки один – у полон. Командир нас усіх зібрав і сказав, що є наказ від головнокомандувача припинити оборону Азовсталі. Нам тоді обіцяли, що ми матимемо зв'язок з рідними, що гуманітарка з України буде, що Ірина Верещук до нас приїде. Я вийшов в останній день із заводу, двадцятого травня, після мене тільки командири виходили. І коли росіянин вибив мені при перевірці рюкзак з медикаментами, який я ніс зі словами «Он тебе не понадобиться», зрозумів, що не варто вірити у нормальне ставлення до нас. Готуватися треба до найгіршого. Але я недооцінив ворога і те, як це – перебувати у нього в полоні. Таганрог – це одне з найжахливіших місць утримання українських полонених. Там було гірше, ніж у Маріуполі й Азовсталі, разом взятих, і морально, і фізично. Постійні допити, які обов'язково закінчувалися катуваннями. Туди приїжджають саме такі люди, які вміють добувати інформацію. Вони це робили через тортури, через катування, тапік, коли до пальця приєднують струм, крутять машинку, і він починає бити тебе.
Це нереально боляче. Та найнестерпнішим був допит, коли російським спецпризначенцям хтось доніс інформацію, що я один із військових, який у Маріуполі виконував завдання на тих позиціях, де були двохсоті російські армійці. Хтось злив інформацію. Він мені показує позицію і каже: «Був тут?» Відповідаю: «Ні, не був». Мене роздягли повністю і шокером сорок хвилин. По всьому. Там немає такого. По руці чи по нозі. А в кінці допиту, коли я був напівпритомний, поліціянт каже: «Руку в сторону». Я виставляю. Він чимось поливає, підпалює і рука спалахує, а інший росіянин підходить і рушник кидає на руку. Це подвійний вплив – фізичний і психологічний. Із часу перебування в СІЗО Таганрогу я пригадую в основному побої, бо вони були щоденні зранку й увечері. Ще було нестерпно важко через інформаційний вакуум. Ти не знаєш нічого, що з рідними, де вони, коли ти вийдеш, який день сьогодні чи котра година. І це морально дуже важко терпіти. Ти стоїш днями і вчиш яку-небудь смуглянку, присідаєш по вісімсот тисячу разів, віджимаєшся, незважаючи на те, що сил немає зовсім. Годували ложкою макаронів, лягати, сидіти не можна. Дивитися на працівників ізолятора не можна. По руках били. Витягуєш дві руки у кормушку, вони луплять по пальцях, не дай Бог прибереш, буде ще гірше. Ще у той день, коли мене привезли в СІЗО Таганрога, мені збрили брови і били киянкою так, що я потім кров'ю в туалет ходив пару місяців. Це все за те, що у мене було татуювання орла на грудях. Вони кричали, що я фашист. А за тату ластівки били в одну точку по нозі, доки нога не розпухла, бо вирішили, що я пілот і тому в мене пташка набита. Коли я сказав, що моряк, вирішили, що той самий, який послав корабель. Я їм кажу, то був острів Зміїний, а не Маріуполь. Словом, їм байдуже, за що бити. Нема за що, вигадають. Майже п'ять місяців я пробув у нестерпних умовах Таганрозького СІЗО. Потім мене перевели у Кам'янськ-Шахтинський. Це вже була тюрма, в якій я пробув ще півроку. Там було легше. До напівсмерті не забивали. Під стіни в'язниці приїжджала моя мати, якій військовополонені з попередніх обмінів розповіли, що я живий. Перший місяць після виходу з Азовсталі я був у списках загиблих. І ці списки бачила моя мати. Вона чекала тіла, але десь у душі вірила, що я живий. Коли хлопці їй дали знати, що я в Кам'янськ-Шахтинську, вона приїжджала туди. Їй сказали: «Чекайте, ми вам зателефонуємо». Три доби в грудні дві тисячі двадцять другого року мама провела під тюрмою, і ніхто їй нічого про мене не сказав. Та все-таки моя мати дочекалася мене.
шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року серед сотні повернених українських бранців був і я. Я, як і інші українці, маю плани та мрії на майбутнє. За одну з них постійно борюся. А мрія така, щоб якнайскоріше всіх наших із полону повернули. Найкращі нагороди – це повернені з полону побратими. Оборонці Маріуполя вісімдесят шість днів стояли за всіх українців, вісімдесят два з них у повному оточенні. Чому українці так не стоять за них тепер? Не під кулями, а бодай на мирній акції.